Привіт, я Оля, я фіплтімліт в компанії Railsware і я шалена шанувальниця тайм-менеджменту. Я завжди цікавилася, як керувати своїм часом правильно, і, власне, мені методи адаптувалися разом зі мною в залежності від кількості та різноманіття контекстів, якими я займаюся та керую. Власне, про це я вам сьогодні розповім. Створіть свій так званий другий мозок. Ідея полягає у тому, щоб знайти зручний діджитал інструмент для управління інформацією. Це допоможе вам зберігати важливі дані а, чи просто нотатки, не тримаючи їх у себе в голові, а, та могти повернутися до написаного у майбутньому. Відповідно, таким чином ви нічого не будете забувати. А, я використовую Notion, як свій Second Brain. він для цього чудово підходить. Там у мене насправді усе: робоче планування завдань та проєктів, нотатки із якихось зустрічей, різні темплейти, мої ідеї, також так звана база знань, наприклад, з лекцій, які я відвідую People First. У GTD є такий метод, називається brain dump. Сядьте та викиньте свої думки та завдання на цифровий папір, а далі розсортуйте та розплануйте. Це допоможе вам розвантажити розум та досягти кращих результатів. Усі усі ваші завдання завжди мають бути прописані, а не триматися у вас в голові. І вам треба робити так щоразу, коли ви почуваєтесь перенавантаженими. Важливо теж створювати багатогранність шляхом пріоритизації, додавання дедлайнів та знання вашої ролі. Ці три складові ви маєте знати у кожному вашому проєкті чи завданні, адже це допоможе вам правильніше потім розпланувати свій особистий час, особистий робочий. Пам'ятайте також про принцип Парето: 20% зусиль формують 80% результатів. Уникайте займатися не тим, і не тоді. Використовуйте матрицю Езенгауера, аби зрозуміти, які завдання є важливими та терміновими, або навпаки. Неважливими і нетерміновими, таких варто позбутись або ж, можливо, комусь делегувати. Використовуйте календарик, плануйте щоп'ятниці завдання, які дуже важливо зробити наступного тижня, та відразу додавайте на нього час в календарик. А це називається таймбоксинг. Завжди виділяйте на 10-20% більше часу ніж треба, та залишайте хоч одну годину в день незапланованою. А, Для швидкого візуального сприйняття присудіть групам івентів різні кольори. Якось сфокусована робота у мене пурпурового кольору, дзвінки – темно-синього, особисті зобов'язання зеленого івенти, які не потребують уваги, наприклад, можуть бути сірого кольору. А також важливо групувати схожі завдання між собою та робити їх разом для того, щоб ви не витрачали час та свою ментальну енергію на перемикання між ними. Наприклад, усі маленькі завдання плануйте в одну годину вранці. Якось, наприклад, відповісти кандидатам та своїм колегам, або зробити якісь операційні таски. Усі ми знаємо, інколи буває на роботі тисячу один дзвінок. А для цього щоб такого не було, додавайте собі busy time. Якщо у вас багато дзвінків, а для того, щоб встигати робити якусь фокусовану роботу. Не бійтеся скасовувати дзвінки, які не мають сенсу а, та можуть робитися синхронно. А на спонтанні дзвінки погоджуйтеся лише якщо вони дуже термінові та дуже важливі. На усе інше просіть шукати час у вас в календарику. Пам'ятайте, ви не зможете спланувати усе наперед, та і не потрібно. Очікуйте зміни і терміновості з відкритими Обіймами вони точно будуть ставатися. Тому завжди залишайтеся гнучкими та адаптуйте свій графік за потреби по дорозі. Вмійте також зробити паузу. Коли доробили великі завдання або завершили роботу, підіть, зробіть собі чай, каву, подивіться за вікно, прогуляйтеся і вже тільки після того перемикайтеся на нове завдання. Дайте собі час та не очікуйте від себе бути продуктивними щодня та щохвилини. А, власне, залишайте час на а, правильні перерви. А що спільного у циркадного ритму і планування? А, враховуйте, коли ви найбільш продуктивні? В той час мають бути заплановані не дзвінки, не операційна робота або рутинна, а навпаки, всі комплексні та вдумливі завдання, прийняття всіх важливих рішень, має бути у ваш найбільш продуктивний час в ідеалі. А, як ми їмо піцу? здебільшого шматочками? У кожного є завдання, які складно розпочати та рухати вперед. Подумайте, який маленький, але важливий крок ви можете робити щодня, щотижня або навіть зараз для того завдання, аби ввести його до якогось щасливого завершення, і обов'язково заплануйте його, додайте собі в календарик. Керуємо концентрацією, завжди повертайте свою увагу туди, де ви є зараз. Наприклад, на цьому івенті, коли ви виділили час на одну активність, тоді не перемикайтеся часто на зовсім інші. Це забирає у вас у декілька разів більше енергії. Ви втомлюєтесь, ви втрачаєте якість роботи і втрачаєте можливість генерувати якісь далі рішення. Дисципліна вона працює як м'яс, як сила волі. Складіть реалістичний план і дотримуйтеся його на хоча б 80%. Якщо щось є важливим. Немає зовсім ніякої різниці, чи у вас є мотивація то робити або чи завдання вам подобається. Весь секрет у тому, аби просто сісти і його зробити. А підтримуйте баланс між життям і роботою. Щоб стати продуктивними, треба бути достатньо часу непродуктивними Взагалі. Організуйте собі якісне дозвілля час із собою та час із рідними поза роботою. Якісне дозвілля це не перегляд фільму чи рілтіктоці. Отже, робіть максимум за 8 годин, а далі просто забувайте, де лежить весь ноутбук і викидайте його у вік. Ну, як нагідці. Усе найкраще нас чекає поза роботою. Пам'ятайте, що найкращі рішення до нас приходять, коли ми даємо мозку завдання і йдемо займатися чимось іншим. Перемикаємось. Наприклад, на прогулянки на природі, вони мають неабиякий вплив на наше здоров'я, ментальне, фізичне, на загальну ефективність і навіть можуть запобігати депресії. Пам'ятайте ви як телефонна батарейка. Аби залишатися ефективними, ви маєте не давати собі розрядитися. Закладайте час на основні фізіологічні потреби, наприклад, за пірамідою масло, достатньо сну, добра їжа, спорт, який до вподоби або прогулянки. Зупиняйтеся, коли вам ще хочеться працювати, а не коли вже немає сил. Як казав Гарфілд, і sleep, на терпіт. Порада на завершення інвестиції енергії. Пам'ятайте, те, куди ви інвестуєте свою енергію, буде рости. Будь воно погане чи хороше, важливе чи не дуже важливе. Тому обирайте та інвестуйте свою енергію в правильних напрямках та розумно. А у мене все. Дякую за увагу. Тут є мій LinkedIn. Я буду дуже щиро рада знайомитися.